Друзі, всім доброго дня! Зараз зробимо такий коротенький огляд трьох гібридних форм одного автора. Це буде селекція Калугіна Віктора. О, ну і два слова про кожну із них. І так, на ваших очах гібридна форма Калугіна під назвою ФАКТУРНИЙ. Це, до речі, сигнальний врожай минулорічної прививочки. Да. Ось вона була зроблена чорним в зелене. Якщо ви бачите ось розріз клинишком. О. Ця прививка, як і всі, як і всі форми, які я вам цього року показую, друзі, була дуже пошкоджена весняними приморозками, тобто вона вимерзала. О, але ж восстановилася і видала невеличкий, але ж врожайчик маємо. Навіть на деяких, бачимо, пагонах є і дві гронки, тут дві гронки, тут воно дві гронки. О, так що в цьому році форми, які заплодоносили, тобто, а виноградник був повністю пошкоджений, тобто в мене велика повага до, до цих гібридних форм. От фактурний, ну, самі розумієте, <laughs> що в цьому плані мене теж здивував. О, на даний момент форма вже повністю зріла, навіть вже перевисівший стан. Що я можу сказати? Що форма навіть в перевисівшому стані, вона не уходить в темний колір. Ви бачите, вона має такий гарний, е, приємний маліновий, навіть ось о, е, е, ну, жовтізна якась є. О, смак гармонійний, е, але ж таки непоганий, тобто солодкий виноград, шкірка сідаємо. О, по м'якоті я тільки що куштував тут пару ягодок. Значить, все пропорційно. Тобто м'якоть хрумка на тридцять там відсотків, на тридцять відсотків м'ясиста, на тридцять відсотків, скажімо так, соковита. Таке все, все, все в ньому є. О. Ну, побачимо, що буде в наступному році. Тобто, якщо буде все добре і урожай буде основний з основної бруньки, а він завжди кращий, більший. О. Ну, по цьому році отакі маємо результати. І так, фактурний, тобто не тріснув, заплодоносив, ну, показав в цьому році, особисто для мене показав, як з найкращої сторони. О. Я вваж-, я вважаю, що і гарна ягода така в нього, дивіться. Тобто не фіолетова, там, не темна. Такий яскравий виноградик. Без всяких маніпуляцій. І, в принципі, непогане запилення. Ну, по цьому року так, так. Підійдемо до слідуючої форми. Так, друзі, зараз я підійшов. Це вже, в принципі, залишки форма фантазер. Теж форма Калугіна.
На той стороні плоскості ви бачите, що вже врожайчика немає. О, там були, кстати, до речі, більш товарні гронки. Тут, ну, такі трішки. О. Чим ця форма цікава, вона має непоганий, до речі, смак. Отаку ягоду. Ви бачите, вона якась продовгувата. Це, до речі, в мене прививка зроблена на е, подвой Андрос. О. Тому що на Добрині вона була більш кругліша, а на Андросі вона, він дає отаку ягоду, якась вона видовжена. О, ну, то ж, та прививка, що була зроблена на Добрині, вона пошкоджена цими морозами весняними, я її убрав. А на Андросі прививочка восстановилася і має отаку, я вважаю, гарну ягоду, смачну дуже. ФАНТАЗЕР. Тобто форма вже не така нова, але ж вона, я вважаю, що дуже смачна і дуже гарна. Мускат тут такий не сильно такий яркий, ну і не слабенький мускат. Тобто при повному зрілості набирає непоганий мускат. Шкірка така теж не акцентується. Може бути в такому ось окрасі, як я вам показую, а може бути і отакий ось окрас. О. І теж це все, все зріле. Отакий ось окрас. Ви бачите, фантазера. Тут ось ще листочок уберемо. Теж, теж вже мускатний, смачний виноградик. ФАНТАЗЕР. Ну і тут поряд є ароматика Калугіна. Отакий вона має, жалко, що сонечка нема, така вона молочно-біла з жовтізною. О, ну, <laughs> скажу так, що ці дві прививки, вони були, це теж прививки, ароматика прививка минулого року. Дивіться, якась ягода почена. Ну тут справа в тому, що, друзі, тут фазани. Фазани розвелися цей год. І вони клюють ягоду, дивіться, ось сюди навіть я не вбирав. Це все вже, це вже сьогодні, ви бачите, як вони викльовують. О. Я підійшов так, вони просто <laughs> вони чувствують себе другими хазяїнами після мене. Тобто, якщо мене нема, вони тут літають по всьому винограднику і клюють, що їм бажається. О. От, то що я хочу сказати про ароматику. Що ароматика теж, це минулорічна прививка, вона була сильно пошкоджена весняними приморозками. І от е, я думаю, що вона взагалі не відійде. Тобто це для мене урожай, що вона навіть хоч таке невеличке дала, це е, ну, диво для мене, тому що е, якщо, дивіться, фантазер по, був пошкоджений, потім пагони почались е, ну, возобновлятися, він почав е, там із заміщаючих бруньок пускати і навіть дав такий урожайчик, то ароматика, вона взагалі не розпускалася. Я думав, що вже скоро буду зрізати цю прививку, а потім пройшло вже два тижні, коли вже тут пагони були там більше, я не знаю, ну, більше там п'ятдесяти, може шістдесяти сантиметрів, тільки-тільки ароматика почала десь там е, пробуждатися. Ну і е, бачимо невеличкий, але ж врожайчик маємо. Ось така ця ароматика. Тобто, чим вона цікава, що ну, гарна ягода і ароматний мускат такий непоганий. Гібридна форма має непоганий мускат. Непоганий такий, дуже приємний. Ну, я думаю, Калу недаром дав цю назву ароматика, тому що якийсь квітковий такий. В ароматики мускат більш насиченіший, чим, чим у фантазера. Якщо так вже будемо порівнювати по силі е, мускату, то ароматика, звісно, ярче. Хоча і цей, і цей виноград, і ароматика, і фантазер вважаються мускатні форми, де дуже смачні. Ну, ну, такий я хотів зробити коротенький огляд по даним гібридним формам. У е, фантазер має таку і непогану, даже ще й за розміром і ягоду. Але ж подвоє я замітив, що на нього впливає. Якщо це буде прививка, то я ж говорю, на Добрині була б більш кругліша ягода, на Андросі в мене отака ягода витягнута. Все, дякую, друзі, за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я. Ну-ка я хочу, де ж тут, щоб на сонечки ви побачили, яка арома. Ароматика така якась, чисто така жовто-біла ягода. Вона теж уже, в принципі, давно вже дозріла. Ну, за, свої, за своїми смаковими якостями дуже таки непоганий виноградик. Все, дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуємося. До зустрічі, друзі.